Батьки любов мені давали більше грошами. Я дуже розбалована дівчинка в плані фінансово. Мені потрібно було плаття, мені купили. Через неділю татко купив мені плаття, мені купили. Мені було сумно, мені ні з ким було поспілкуватися, плакала, кричала у подушку, тому що мені хотілося випустити свої емоції, а їх не було куди випустити.
Історія Анастасії – приклад наслідків виховання, в якому батьки компенсували нестачу уваги до дитини подарунками. В доросле життя жінка взяла з дитинства не спогади про матеріальні речі, а сум через відсутність уваги батьків. Від мам чи тат в таких ситуаціях часто можна почути: «Ми ж все тобі давали, в тебе були найкращі іграшки». Але це лише посилює конфлікт. Краще визнати почуття дитини та поговорити відверто. Це допоможе налагодити стосунки та пом'якшити образи на минуле.
У батька праця була така нервна, і він... Щас. Батько міг наказати. Дуже боляче, сильно, ну, вдарити.
Для мене неприпустимо виховання дитини через побиття.
Вже коли почалась війна, до мене приїжджав тато, ми з ним тут жили, і ми поспілкувалися. Я розповіла повністю, що він робив не так. Мій тато вибачився за все, що він робив. На сьогоднішній день татко мені кожен день дзвонить, кожен день зі мною розмовляє. З матусею ми зараз не спілкуємося. Батьки розлучилися півроку тому. Матуся за кордоном. На сьогоднішній день мама від мене трішки відвернулась. Я попросила мами зайняти гроші, мама мені відмовила. Сказала, що їй себе важко, хоча вона працює.
Я думаю, що мама вже просто в шокі від того, що дитині двадцять сім років, вона хоче грошей. Ну, як можна просити у батьків гроші?
Мені батьки допомагають фінансово.
Скільки батьки можуть тобі дати грошей?
Мінімально це п'ять тисяч. Просто там піди собі щось купи. В прошлому році мені батько відсвяткував день народження. Мій день народження десь обійшовся в тридцять тисяч.
Вона веде себе як капризна маленька дівчинка, яка залежить фінансово від своїх батьків. Ти не хочеш відійти від фінансової залежності батьків?
У мене немає залежності. Вони мені сьогодні можуть відправити, завтра ні.
Коли тобі батьки регулярно скидають кошти, тебе це демотивує реалізовувати себе.
Людина може забезпечувати себе в різні способи. Хтось обирає кар'єру, а хтось домогосподарство і фінансування від рідних, як Анастасія. Утім, поведінка жінки, сльози та лірична історія, що мама не хоче підтримувати її фінансово, свідчить, що Анастасія схильна до тиску на близьких за допомогою емоцій. Схоже, вона психологічно так і не виросла і залишилась в тих часах, коли любов і увага батьків дорівнювала подарункам. Та Анастасія молода мама, і такий емоційний стан може заважати здоровому вихованню сина, коли замість конструктивних розмов матуся обиратиме емоційний шантаж.